Немає такої людини в залі, кому була б незнайома казочка «Колобок». Правда, дітки, всі знають казку «Колобок»? Зараз я пропоную вам переглянути лялькову виставу вихованців театрального гуртка з Томилівської школи. Вони займаються в гурточку лише перший рік, але разом зі своїм керівником Анастасією Олександрівною Залізницькою наполегливо працюють. А що у них вийшло, ми зараз з вами побачимо. До вашої уваги лялькова вистава «Колобок».
Знати свій народ – це знати мамину пісню, що сіє в душу дитини добро, любов і ласку. Це знати батьківську хату, стежина, від якої веде у щасливе майбутнє. Це знати бабусину вишиванку та дідусову чарівну казку. Казка є найпоширенішим видом усної народної творчості. З нею ми зустрічаємося на кожному кроці, починаючи з раннього дитинства. Казки увібрали в себе народу мудрість і життєвий досвід. В кожнім домі, в кожній хаті, і у місті, і в селі. Хто навчився вже читати, має казку на столі. І ось нарешті довгождана мить. Герої казки вас усіх вітають. Чарівна музика лунає, і казка перед вами оживає. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба немає. Дід і просить.
Бабо, спекла б ти колобка.
Ох, та що ж я спечу, як і борошна немає.
От, бабо, піди в хижку та назамітай у засіку борошенця, от і буде тобі колобок.
Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала у засідку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю, в двір. А з двору на ворота та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик.
Я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу.
Та й побіг знову. Біжить та й біжить, перестріває його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік і від тебе втечу.
Та й побіг, аж іде ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік і від тебе втечу.
Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, я від ведмедя втік і від тебе втік. Втечу.
Ож, яка гарна пісня, тільки трохи я не дочуваю. Сядь на мені на язичок, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати.
Я по засіку метений.
А лисичка гам його та й з'їла.
По лісових доріжках на коротеньких ніжках котилась паляничка, маленька невеличка. Паляничка невеличка, рівнесенький бочок. Ну хто це, хто це, діти, ну звичайно колобок. Колобочок, колобок, ти від баби втік. Колобочок, колобок, ти від діда втік, ти від зайця втік, ти від вовка втік, від ведмедя втік, і від тебе, лисичко, втечу. Ха-ха-ха, чути, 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 чути сміх. Ця казочка, ця казочка, ця казочка для всіх.
Можна проходити.